ПАТ «Днепропетровскгаз», есть пресс-центр. И вам буду давать конкретные комментарии.
По этой всей ситуации.
Да.
Понятно.
Ви ж тут щось людям розказуєте.
Ну, я общаюсь с вами, ребят, я общаюсь с вами. Я ж вас не заставляю.
А вы можете прокомментировать ситуацию, какие нарушения вообще были?
Непродуманная. В связи с тем, что законом предусмотрено одно в целях экономии денег, НКРЕ решила сэкономить деньги и установить общее загальнобудинкові лічильники. А як буде в подальшому, не зрозуміло. А в даній ситуації проблема в тому, що цей загальнобудинковий лічильник будуть зобов'язані передати на баланс споживачам, а споживач в будинку проспект Перемоги 45 не є одною одноосібною юридичною особою. Є ЖБК частина дома і інші взагалі невідомо хто. Ну, тут сама проблема в тому, хто буде нести відповідальність і в подальшому розрахунки за даний газ, контролювати лічильник і тому інше. Ну, і зберігання ж його. Така от ситуація.
Вам предлагают газовый лічильник установить на дом, но вы против этого газового лічильника. Вы согласны установить газовый лічильник в квартирах?
Конечно. Безкоштовно.
Безкоштовно. По закону, по программе закона, да. Если вы сейчас не подписываете акты порушень, Вони сейчас підганяють машину
Ми нічого не порушували. Так порушують вони, а не ми.
и будут ставить газовый лічильник. Они подписывать ничего не хотят. Ничего не хотят они подписывать.
Зараз даю ключі від квартири.
Они
Ідіть, будь ласка, я споживач газового.
Недоверие людей.
Да,
И ставить никто не будет из-за того, что это самое нарушение прав человека нарушают.
Недоверие людей никому.
Они согласны в квартиру ставить счетчик, согласны. Порушення вони ніякі не мають.
Нет, ну просто я просто хочу просто сказать, да? Даже спрашивала у руководителей, можно я куплю за 1000 гривен счетчик, поставьте мне бесплатно. Нет, вы же сказали нет. А почему нет? Почему нет? Уже за свои гроши, я не поняла.
Потому что 5 установления.
Я сегодня утром, я сегодня Борисовна звонила, этот самый, хотела с вами поговорить, что я сегодня...
Нарушение прав
Я сегодня утром слышала, ни в коем случае на общий дом нельзя ставить, где такие квартиры. Вы что, издеваетесь?
До нашего протокола. Так а вони пишуть.
Ми його прийде ще одного дому, каже, ніякому разі не
Вона
Не треба писати.
А вони додаток із претензією.
А вони пишуть як порушення.
Не треба писати по квартирі. Зараз ще один депутат прийде.
Так це акт про порушення.
Нет, не это самое. Зачем она пишет?
Відношення до загального
Она быстренько копирует и все пишет. Зачем она пишет?
Так вона вже переписала столько людей.
І підписано Оля, і вона ставить печать і пише: згідно рішення протоколу номер такий-то від такого-то, такого-то, загальних зборів таких-то, таких-то.
Печать поставить.
Все.
Вона председатель всього будинку, правильно? Да? Вона за всіх. Ви зараз тут всі. Ви не всі.
Більшість, Більшість.
А як вона може?
Определенное количество людей.
У нас більшість
Скільки у вас є дані, скільки в будинку і зараз більшість тут чи ні?
А як це підтвердити на бумазі? От скажіть, будь ласка, що тут більшість.
Так 90 квартир, посчитайте, скільки нас.
От дивіться,
Вони розкатують на свою руку, тому що вони пофамільно того завтра на кожну квартиру припруть акти нам. І ми будемо кукарекати один на один з ними з усіма.
Вони пригласять юриста,
Ну, зараз тут більшість.
Ага, і мало тоді нікому не покажуть.
Дивіться,
Що вони требують
А як я знаю, що їх більшість? Откуда я знаю, що їх
по квартирам підуть.
Ну, так як вони, ну посчитайте, порахуйте. А як ви можете
Я знаю, хто
Це люди показали.
Якщо ви рахувати, ми
Що я бігаю між вами? Ну давайте зараз будемо казати, так, напрямо, понимаете, ви мені кажете, я прийшов там, сказав, я там.
Полиция регулирует уже газовые отношения НКРЕ и жильцов. Ну вы даете. Не позорьтесь хоть.
Объясніть, просто ну, ж нормально.
Не будут ставить бесплатно счетчики, они нам будут ставить только платно.
Проблема дальше заключается в том дальнейшем, що вам зараз треба доказати, що у вас тут більшість. Як це доказати?
Дайте нам 10 хвилин, ми зараз всіх людей
Протокольним рішенням. Протокольним рішенням наших загальних зборів.
Подожди, а кому мы это должны доказывать?
Ага, что это наш? Вам щось должны
Ну, то, що
Елементарно, у нас є уставні документи, які дають.
А ви з нас доказательства требуєте. Вони хай докажуть, на якому основанні вони хочуть поставити счетчик на дом.
Мы вам уже рассказали основание, на каком основании мы ставим.
Основание на ваше основание, нам это не основание.
Документы на комиссия работает и все.
Не мотайте людям нерви, пожалуйста, розвертайтеся і їдьте.
Не, ну нас тут большинство.
Да ми ще всіх поприводимо, не хвилюйтеся.
Ми будемо доказувати, що ми тут не слони. До свидання.